До Всесвітнього дня першої медичної допомоги одинадцятого вересня в ліцеї пройшли показові тренування з домедичної допомоги. Представники команд джурівців «Молода Січ» та «Дунайські козаки» на подвір'ї ліцею протягом двох великих перерв показали учням п'ятих-одинадцятих класів, як потрібно діяти при різних видах загроз – опіки, обмороження, зупинка кровотечі, удар електрострумом.
Увага! Кровотеча! Кровотеча, увага! Це турнікет. За допомогою нього зупиняють кровотечі. Але частіше його у вас може не бути. Якщо у вас він є, але ви одягаєте його і сильно-сильно затягуєте. Якщо у вас його нема, можна використовувати джгут, ремінь або пояс.
Учням продемонстрували алгоритм дій при серцево-легеневій реанімації. Дехто з глядачів теж спробував свої сили в додаванні першої допомоги. Про психологічну допомогу потерпілому розповіла психологиня ліцею Довженка Неля Андріївна.
Першу психологічну допомогу, бути з нею поряд і допомогти їй впоратися.
Цінні поради учням надали учитель біології Кедік Руслан Ілліч та учителька основ здоров'я Востян Елла Вікторівна. Координатором заходу стала заступник директора з виховної роботи Романовська Тетяна Геннадіївна. Дійсно, це дуже важлива та складна тема для дітей. У випадку надзвичайної ситуації ці знання можуть виявитися безцінними, особливо в наш час.